Музейне свято «Просто неба. Чисті джерела» цього року проходило за розширеною програмою. Якщо раніше це був просто ярмарок майстрів, що супроводжувався виступами фольклорних творчих колективів, то тепер до нього приєднуються любителі східних бойових мистецтв та популярної зараз історичної реконструкції. Це прикрашає свято і привертає увагу відвідувачів, у тому числі і нашої знімальної групи.
Знов, як вже двадцять три роки поспіль, на площі біля історичного музею розгорнувся розкішний ярмарок. Від звичайної виставки продажу «Чисті джерела» відрізняє те, що тут можна не лише роздивлятися, а й спробувати щось зробити власноруч, чи просто постояти біля ковальського горна або гончарного кола і отримати естетичне задоволення.
Мы были, мы были раны, рад, с одной стороны, рады несказанно, с другой стороны, оказалось, что мастеров столько, что наша огромная, как нам казалось, площадь на сегодняшний день просто-напросто не вмещает всех желающих. И поэтому, конечно, наверное, на следующий год а, речь уже пойдет о том, что мы будем брать часть территории у города.
У натовпі звичайних відвідувачів можна побачити дивовижних персонажів в середньовічних костюмах. Хто вони і чому так одягнулися?
Хобби. Это стилизация под Европу, четырнадцатый век. Материалы близкие к тому времени. Раньше все было натурально, сейчас натурально стоит очень дорого. Поэтому мы стилизируем то, что можем.
Щоб самовиразитися та привернути до себе увагу, не обов'язково під час ярмарку вдягати історичний костюм та й взагалі щось особливе вдягати.
Це старослов'янський символ липня місяця. От. Це в липні народився, тому цей символ і витатуював. На багатство, на удачу. Тобто або бити щось китайське, або бити щось на слав'янський зразок. Це вже, мабуть, краще <laughs> підтримати вітчизняного виробника.
А ось люди в залізних латах, схоже, будуть якось по-іншому доказувати, що їхнє захоплення найкраще. Лицарі в обладунках, які вони власноруч викували, з мечами та арбалетами виглядають дуже войовничо. Це учасники клубів історичної реконструкції з різних міст України.
Буду просто рубиться. Скажу, как, как говорил классик, я дерусь, потому что я дерусь.
Головне театральне дійство розпочинається як в кіно. Ситуація з любовним трикутником у середньовіччі вирішувалася лише в битві. Починалася вона двобоєм, продовжувалася загальним так званим бугуртом.
У справжньому великому бугурті завжди беруть участь аматори історичних та й просто любителі вуличних бійок. Чому вони це роблять, хто знав. Тут можна зовсім безкоштовно отримати лише декілька яскравих прикрас на обличчі у пам'ять про цю історичну подію.
Конечно, всегда мелкие травмы бывают, синяки, шишки, ссадины, зеленки <laughs> достаточно уходит.
Однак це не зупиняє справжніх лицарів, бо вони таким чином доводять свою любов до історії. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.